<clears throat> Але от сьогодні вийшов матеріал на «Українській правді» голови антикорупційного центру «Межа» Мартини Богуславець, яка дослідила, що сотні мільйонів гривень, ймовірно, могли вкрасти на будівництві фортифікацій. Як наслідок, критична ситуація на Харківщині, де активно наступає русня. Фортифікаційні споруди, на які там витратили 7 мільярдів гривень, виявилися неефективними. Можливо, і через те, що багатомільйонні підряди Харківська ОВА зливала на підставні фірми аватарів. Зокрема, Департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Харківської ОВА укладав прямі договори на постачання деревини для укріплень із фірмами з ознаками фіктивності. 270 мільйонів за деревину, інформація щодо якої засекречена, перерахували на ФОП «Чаус», ТОВ «Герц Індустрія», ТОВ «Сатизбут», ТОВ «АТТ Буд», товариство деревообробне підприємство «Восход». Усі вони почали заробляти мільйони одразу за кілька місяців після реєстрації, класично за прямими договорами без конкурсних закупівель. Так сталося, що департамент Харківської ОВА для оборонних закупівель обирав щойно зареєстровані ноунейми фірми і ФОПи. Більше того, власники цих фірм не нагадують успішних бізнесменів і бізнесвумен, мають десятки судових справ від крадіжок віскі до домашнього насильства над чоловіком і матір'ю, дехто з них позбавлений батьківських прав та мали виконавчі провадження за кредити в банках. Ще одна цікава деталь, схоже, ці бенефіціари навіть не здогадуються, що вони мільйонери, адже продовжують працювати позмінно на полях та заводах. І ще раз, в ОВА укладають прямі договори на деревину для фортифікацій із фірмами, власники яких навіть не знають, що вони заробляють мільйони. Ну, така засекречена військова інформація. І ми поговоримо про це, як таке можливо в час війни, із народним депутатом України 8-го демократичного скликання Геннадієм Кривошеєм. Пане Геннадію, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так, ну, ситуація на Харківщині, зокрема в Вовчанську, зараз критична, але от інформація журналістки, точніше авторки цієї статті, розслідування про фортифікаційні споруди. Скажіть, чи вам відомо про це і що ви взагалі на от ці факти, викладені в матеріалі, можете сказати?
Ну, дивіться, на самом деле, якщо ми в дійсності кажемо, що є фіктивні ФОПи, фіктивні компанії, то це дуже плачевна ситуація. І мені дуже неприємно це чути і як народному депутату там восьмого скликання, і як члену антикорупційної ради при Міністерстві оборони.
Тому в даному випадку я думаю, що має бути досить швидка реакція Кабінету міністрів і має бути відповідно створена робоча група або з залученням відповідних експертів і громадськості для того, щоб потрібно було перевірити всі ці факти. Тобто це питання потрібно точно виносити за межі області військової адміністрації. Якщо такі факти будуть підтверджуватися, то ми розуміємо, що це тягне за собою, ну, навіть, мабуть, звільнення керівника обласної військової адміністрації або профільного там заступника, чи того, хто відповідав за цей напрямок. Це перше. Друге, важливо зрозуміти, що саме будівництво тих чи інших фортифікаційних споруд, воно ж, бачите, там є в декілька ліній, є декілька вимог, і до кожної фортифікаційної споруди, в залежності від того, на якій вона відстані знаходиться від кордону, є певний перелік вимог. Але коли ми побачили, що деревину закуповують, наприклад, там сказано у ФОП або в якоїсь компанії, яка там зовсім новостворена, то я можу сказати, що ми рік уже займаємося тим, що частину державних підприємств в Міністерстві оборони ми намагаємось передати, частину передали до фонду держмайна, а є частина підприємств державних саме при Міноборони, які саме, діяльність яких направлена саме в тому числі на забезпечення допомогу в будівництві цих фортифікаційних споруд. Тобто вони можуть давати по правильній ціні, по хорошій, це підприємства з десятирічним досвідом можуть надавати відповідні і деревообробні матеріали, і можуть надавати відповідні зуби бетонні і тому подібне, які потрібно також для формування цих бетонних споруд. Тому мені здається, якщо нас чують керівники обласних військових адміністрацій, наскільки мені відомо, їм мала доноситись ця інформація. Якщо не доносилась, то завтра в міністерство ми піднімемо цю інформацію, щоб всі знали, що є державні навіть підприємства, які готові виконувати відповідні оборонні ці замовлення, які стосуються будівництва фортифікаційних споруд.
Просто дивіться, в нас зараз ситуація, ми всі стежимо за тим від п'ятниці, коли росіяни почали наступ, Вовчанськ і Харків. Вовчанськ був звільнений в середині 22-го року. За той час, я думаю, що можна було навіть по прямих договорах, але можна було щось зробити, тому що пояснення зараз від, хто це нам пояснював, є звинувачення від військових і є пояснення, наприклад, від голови Держспецтрансслужби Яковця, що неможливо було будувати, і тому що близько до кордону і обстрілюють.
Ну, дивіться, ми якраз і говоримо про те, що є оборонні споруди, які близько до кордону, як він каже, в яких є певний формат будівництва, от, який, наприклад, не дозволяє, можливо, там працювати досить великогабаритній там техніці чи якійсь там і тому подібне. Але є друга лінія, є третя лінія, тобто є певні процеси цього будівництва, які мають однозначно забезпечувати відповідне проведення і будівництво таких фортифікаційних споруд. Тому я ж кажу, для того ми з вами можемо зафіксувати або десь побачити, що чогось немає, але так чи інакше потрібно дивитися за ті гроші, які були виділено з бюджету, які були направлені. Потрібно спочатку зрозуміти, що побудували. Це раз. Друге, мені здається, всі ці фортифікаційні споруди, вони ж мають прийматися людьми, які ведуть оборонні дії, які захищають країну. Тому це також дуже важливе питання. А чи взагалі військові бачили? Ну, я бачив декілька протиречивих там відео, інформації. З однієї сторони військовий показував, ми всі бачили, да, як збудована фортифікаційна споруда, укриття, він показує все на належному рівні, є підведені комунікації, там, ну, все на належному рівні. І є інша інформація, яка протилежна зовсім цій інформації. Тому тут питання ще в тому, що я згоден, за 2 роки можна було збудувати там, чи за півтора роки, ну, допустим, за 23-й рік. Тільки перевірками, тільки, ну, я розумію, що, мабуть, будуть відкриті кримінальні провадження, це однозначно, але це не має зупинити, розумієте? Тобто ще потрібно враховувати той момент, що відкриття кримінального провадження, воно може зараз зупинити і деякі підрядники, як ми маємо вже гіркий досвід, коли відкриваються кримінальні провадження, вони кажуть, нові підрядники кажуть, ми не підемо туди будувати, навіщо? Зараз нас теж будуть тягати. Ну, тобто, вийшов один недобросовісний, розумієте? Чи там група, про яких ми сьогодні можемо говорити, він фактично псує імідж і держави, вони псують, так, і надалі викликають велику недовіру до підрядників якісних, які хочуть працювати. Тому я й кажу, акцент потрібно ставити саме на тому, що на сьогодні готові в першу чергу робити підприємства, які мають або державну гарантію, або підприємства, які готові допомагати і тісно співпрацюють з державою. Тому так буде легше, так буде швидше. Тому що сьогодні питання стоїть оперативності, сьогодні питання стоїть досвідченості, сьогодні питання стоїть того, наскільки дійсності люди мають досвід і в цьому вже набрались там за останніх 1,5-2 року, і наскільки це ефективно можна буде використовувати військовим. Тому що це все потрібно будувати в тісному контакті саме з військовими. Тоді це буде ефективно і тоді це від цього буде результат.
Ну, можливо, якраз з цим пов'язані кадрові зміни та командувача оперативно-тактичного угрупування військ Харків Юрія Галушкіна, якого замінили на генерала Михайла Драпатого. Можливо, тому що ця інформація стала відома, а зараз от ми бачимо цей оприлюднений матеріал. Ну, але якщо такі факти підтвердяться, скажіть, будь ласка, як, ну, Як має реагувати українське суспільство і що має зробити влада, щоб не мародерити в час війни і не зловживати, коли от в нас стоїть питання ціни життя і смерті, і здоров'я наших, в першу чергу, захисників і цивільних?
Ну, дивіться, інколи мені кажуть, що це не зовсім реально, не зовсім добре робити, можна проконтролювати це в період воєнного стану, але Міністерству оборони нам дещо за рік там вдалося. І я кажу саме про громадський контроль з боку громадськості, коли великий круг людей, антикорупціонерів, журналістів, громадських діячів були саме направлені в той чи інший напрямок. Ну, така була воля на той час міністра, і він захотів, щоб це можна було показати. Я вважаю, що там суттєво знизився там рівень певних корупційних там якихось бажань окремих чи чиновників, чи, знову ж таки, недобросовісних постачальників у Міністерстві оборони і тому подібне. Така ж сама ситуація має бути загалом по іншим оборонним закупівлям і тому подібне. Так, ми розуміємо, що десь є ситуація з державною таємницею. Так, ми розуміємо, що десь є ситуація, де не можна висвічувати там карти, відповідні дані і тому подібне. Але говорити про вартість робіт, говорити про ціну, говорити про те, що це потрібно постійно моніторити, контролювати, я вважаю, на сьогоднішній день те чи інше, той чи інший державний орган, вони повинні це робити. І тому, якщо в нас ми розуміємо, що не буде держава сама зацікавлена в цьому, не буде залучати громадськість для того, щоб контролювати не з метою потім сказати, що все, у нас іде наступ, а вибачте, а фортифікаційні споруди побудовані неякісно або навіть не побудовані, тому що там є якісь фіктивні підрядники. Розумієте, да? Тому я кажу, що тут потрібно, щоб сама та ж сама військова адміністрація була зацікавлена. До речі, в нас в Києві, я як голова громадської ради ще при КМДА, досить активно моніторимо, дивимося на те, що намагається і те, що може бути в Києві. Звичайно, Харків, мабуть, відрізняється, і Харківська область, вона відрізняється цим, але так чи інакше має бути громадський контроль. Це перше. Друге, а що в нас ніхто не міг перевірити, що це фіктивні ФОПи? А що вони там ні разу не працювали за останніх там 3-5 років? Що не видно, що їх немає в реєстрах і тому подібне. Тому тут питання до тих, хто відбирав ці компанії, питання до тих, які були гарантії. Тобто це також досить важливий момент. І за це, я вважаю, мають керівники, які приймали відповідне рішення, які перевіряли їх, от, мають нести відповідальність і ставили підпис на договорах.
І ставили підписи на договорах прямих. Так.
Так, тому що від цього залежить же збереження життів наших людей і від солдат, ну, от, і від цього залежить того, як наші військові будуть оборонятися. От сьогодні ми повинні розуміти, що ми маємо забезпечити їм всі умови.
для того, щоб вони захищали Україну.
Так, нас просто... Так, бачите, на третій рік повномасштабної війни, а в нас дуже багато корупційних скандалів якраз викривають журналісти і громадські активісти, а не органи, які повинні за це відповідати. Пане Геннадію, до нашої заявленої головної теми про зміни у Кремлі. Значить, Путін сьогодні звільнив Шойгу з посади міністра оборони Російської Федерації. Замість нього він призначив вже Андрія Білоусова, який був заступником голови російського уряду, а також звільнив ФСБшника Патрушева з посади секретаря Радбезу Російської Федерації. Замість нього буде Шойгу. Скажіть, що це світить Україні? Як це може повпливати на ситуацію на фронті і взагалі військові дії, оборонка Росії? Тому що всі кажуть, що Шойгу зашкварений і замічений в якихось корупційних скандалах, а Білоусов вроді він дуже прогресивний бізнесмен, який буде якраз займатися цими дронами, безпілотниками і так далі, оборонної промисловості Росії.
Ну, давайте так. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що б там би в тій частині землі не робилося, да, щоб там русня собі не робила в своїх кадрових змінах, ми повинні розуміти, що для нас в будь-якому випадку ситуація не змінюється, тому що так чи інакше йде наступ, ідуть постійні бої, і тому розслаблятись 100% не потрібно. Це перше. Друге, ну, в принципі, вже в всіх засобах масової інформації вже писали про те, що новий міністр оборони, він там має серйозний нібито як економічний там досвід і тому подібне. І багато хто говорить про те, що це може свідчити з однієї сторони, як ви кажете, про те, що економічно можуть бути вигідно прийняті якісь рішення стосовно там, не знаю, домовленостей по розробкам, по будівництву, по поставкам дронів чи будь-якого іншого військового оснащення. Але так чи інакше, мене лякає той факт і насторожує, що це може бути як бажання, ну не бажання, а як вони передбачають, що це дуже довга і тривала буде війна. Тобто, якщо вони готуються до цього, то це, мабуть, ну, ще страшніший факт того, тому що вони хочуть тоді перебудувати свою економіку, вони і так її вже перебудовують, так, ну це ви перебудувати і поставити на рейки постійного військового тиску і постійної війни з Україною. І, ну, ми повинні це враховувати, про це, в принципі, також говорять і експерти, ми повинні розуміти, наскільки це важливо, наскільки потрібно далі працювати на міжнародному рівні, заручатися максимальною підтримкою. До речі, тут мають і включитися наші дипломати, тому що, виходячи з тих змін, потрібно акцентувати увагу під час проведення наших міжнародних перемовин. Ну, це так коротко, щоб ми розуміли просто, що не потрібно зупинятися однозначно, потрібно навпаки готуватися до того, що так чи інакше війна йде, вона буде продовжуватися, поки ми не переможемо русню на всіх фронтах, де ми сьогодні з ними воюємо.
Так, тобто ми всі очікуємо, що вони там між собою перегризуться. Ну, це насправді таке кадрове рішення десятиліття Шойгу очолював Міністерство оборони. Так, і от сьогодні два оці кадрові призначення, ну, не знаю, в росіян в голові верхівці не поміняється. Хотілося б, щоб вони між собою перегризлися, звичайно, так. Але от Пєсков сьогодні заявив, що на полі бою, ну, після призначення Білоусова, перемагає той, хто більш відкритий до нововведень, більш відкритий до їхнього практичного використання у бойових діях. Тому природньо, що на нинішньому етапі президент ухвалив рішення, що Міністерство оборони очолить цивільна особа. Ну і поки що ще питання зависло щодо Герасимова. Не знаємо, які далі будуть, так.
І ще є один момент. Ми повинні розуміти, що, в принципі, ну, який може там бути, мабуть, плюс, якщо ми розуміємо, що, і, допустимо, що однією із причин, да, або основною причиною, можливо, це як саме є корупційна складова з боку їхнього міністра, то ми ж розуміємо, що там цілий ланцюжок, там ціла цепочка, і ми розуміємо, що може посунутися цілий ряд і структурних, тобто в них може зараз бути там певна проблематика всередині структури, і це десь, можливо, нам може дати якийсь момент в чомусь, щоб підготуватися. Але якщо це корупційна складова, то це однозначно буде, бо ми ж розуміємо, що там будувалася система, яка напрацьована, а вона система, вона ще з радянських часів у них там залишилася. Так що та корупційна ланка вся, вона залишиться, ми то розуміємо так чи інакше, тому що Росія це вся Росія побудована фактично на корупції, ми ж розуміємо, там ніхто не ставить і не робить ніяких висновків, це так чи інакше. Але ну, побачимо, який буде результат. Основне, щоб ми розуміли, що для нас війна не закінчується, їхні перестановки, їхні зміни, вони в деяких моментах, як правило, показують, що вони будуть десь в чомусь в іншому, можливо, поміняють стратегію, ще щось там в веденні бойових дій і тому подібне. Можливо, це також і пов'язано з тим, що вони планують, знову ж таки, як бачимо, інший фронт, можливо, планують інший наступ. Ну, це вже питання до людей, які займаються розвідкою, які що можна, що не можна говорити, це їм видніше.
Угу. Ну і зміна, знаєте, зміна доданків Шойгу і Патрушев. Патрушев – це людина з такого близького оточення, ФСБшник, він мав дуже серйозний і політичний вплив в Росії.
Поки що, куди його перевели, не зрозуміло, але, можливо, це якось і послабить і службу розвідки, і ГУР, тому що ця людина багато років якраз працювала у службах безпеки.
Ви праві, все залежить від того, наскільки ці люди мали вплив і наскільки їхня команда, ну, умовно кажучи, вони їм довіряли. Тому деякі такі певні рішення, ми ж розуміємо, да, вони можуть з собою потягнути інші кадрові рішення, а коли йдуть суттєво великі кадрові зміни, то це десь негативно впливає на сам імідж і на саму перестановку в структурі, бачення якісь і тому подібне. Ну, але ж ми знаємо, що в них є свої методи, з якими вони працюють, і тому ми не повинні про це забувати і розуміти, і розслаблятись однозначно не можна.
Так, і будемо сподіватися, що це агонія старого цього бункерного діда, який нікому не довіряє і починає відсторонюватися від свого найближчого оточення. А поки нове набуде довіри до Путіна, <laughs> то, можливо, в нас буде час якось оговтатися. Пане Геннадію, так, я вам дуже дякую.
Так, саме так.
Народний депутат України восьмого скликання Геннадій Кривошея. Ми говорили про кадрові призначення і що це нам світить Україні на полі бою і взагалі у відносинах із країною-терористом.
Дякую.
Пане Геннадію, дуже дякую вам.
Гарного вечора.